Чи надо солить воду перед тим, як варити пельмені? Потому що я всю жизнь думав, що я солю для того, щоб не слипались. Другі мені кажуть, що це щоб швидше закипіла вода. А тепер скажіть, вообще, може, їх не треба вообще солить?
Ну, я солю. Ну, Надо, да.
А надо? Надо? А ви для чого солите? Щоб быстрее, щоб, то есть, ради солі.
То вони смачніші ж так. Ну, нет, вода закипить і так, і так быстро. Ну, вообще,
Ну от я чув, ви чули таке, да?
да.
Що є чисто посоли, і тоді швидше закипить.
Ну, треба трошечки підсолювати.
Все равно, да?
Конечно.
Ну, щоб не слиплись, для цього більше. Или все-таки
Ну, щоб не злипнись, їх треба невеликою кількістю засипати в кастрюлю і помішувати, конечно.
мішать хорошо. Поступово, да?
А так,
А я пачкой, кстати, всегда засыпаю, у меня слипается всегда. Я потом достаю их вот такими жмутами и уже им як получилось. Поэтому.
ні, ні. Жмутами не треба, пачку всю сипати. Це якщо у вас буде велика кастрюля, то можна.
Да.
А зразу мішати.
Ну, сразу мешать. Ну, Короче, ну все ж солить. Хоч вареники, хоч що, все солиться вода під все, да?
Ну, я солю під все. Я думаю, що так смачніше. А там у кожного ж свої, хтось закипа швидше вода, у когось не злипаються, у когось там ще.
На вкус, да? Короче, хто як захоче, так воно і буде, да?
Ну, вообще так, в зависимости від хазяйки.
30 магазинів в Києві, є магазини в Павлограді, в Тернівці, Першотравенську і де-то поблизості можна відправка. Магазин «Лакомка». Шукайте вже нові позиції напівфабрикатів. Чекаємо на тебе.